Переселенці, що обрали для тимчасового перебування села Паланської громади, вже втретє отримують гуманітарну допомогу від благодійного центру. З початку акції отримано більше 1300 наборів. Нагадаємо, продуктовий набор від міжнародної гуманітарної організації вагою 13,5 кг. В кожному пакунку міститься близько 20 найменувань продуктів.
Вже втретє отримуємо гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених осіб, які проживають в населених пунктах Паланської сільської ради. А це 410 сімей, які проживають на даний час. Ми дякуємо насамперед організаторам фонду, який постійно нам надає продуктові набори для наших внутрішньо переміщених осіб. Продуктові набори дуже вагомі, там є і крупи, і консерви, і хліб, цукор, і все те, що необхідно для продуктового набору.
Сьогодні вимушені переселенці проживають у всіх селах Паланської громади, тому важливо, що адміністрація знайшла можливість не лише оперативно забрати, а й доставити у кожний населений пункт продуктові набори.
Сьогодні ми знову отримуємо продуктові набори для наших внутрішньо переміщених осіб, які проживають на території села Синиця. Це вже, напевно, третій раз. При видачі дуже люди дякують, дуже їм підходящі такі набори, дуже таке воно цінне і таке, що дійсно потрібно людям така підтримка.
Задоволені, чим ожидають цю гуманітарну допомогу. Юрківський старостинський округ, тобто село Юрківка, вже втретє отримує матеріальну підтримку і особливо в продуктових наборах. Актуальні, тим більше, що ціни ростуть на базарі, дуже важливо, а так як вони у нас переселенці, часто хто приїхав, хто як в чому вискочив, вибіг, приїхав до нас, то ці подарки дуже актуальні, вони їх ждуть і вдячні, дуже дякують.
Громада продовжує приймати вимушених переселенців із регіонів, де сьогодні продовжуються активні бойові дії – Херсонської, Миколаївської та Донецької областей.
Середня цифра сімей в основному не міняється, десь в межах від 400 до 420 сімей. З одних областей виїжджають люди, з інших прибувають. Поселяються також у нас працює прихисток і в віддалених селах люди телефонують, ми їм даємо телефони і вони їдуть в наші села, які не розташовані не біля міста, а чуть далі, і поселяються, і живуть, хоч і без зручностей, але їм підходить таке на даний час. Саме більше в нас Херсонська, Луганська і Донецька області на сьогоднішній день. Харків уже менше, трошки потихеньку виїжджають люди, а з Луганської, Донецької прибувають.